шостого серпня віряни відзначатимуть одне з найсвітліших християнських свят – Преображення Господнє. Це день, коли за церковним переказом Ісус Христос вознісся на гору Фавор і преобразився перед трьома учнями. Його обличчя засяяло, а одяг став білим, як світло. Це стало свідченням божественної суті Христа, яка відкрилася людям. І з того часу свято стало символом духовного оновлення, віри, що зцілює, і світла, яке перемагає темряву.
В цей день освячуються плоди згідно православної традиції, згідно церковного уставу, виноград, яблука. Адже якраз в цей період був перший такий урожай фруктовий. Так? І люди приходять і освячують плоди і споживають. Благословені плоди з подякою до Бога споживають вдома та роздають рідним, ну та й друзям.
Вважається, що після освячення яблука набувають особливого благословення, тож їх насамперед дають дітям, людям похилого віку та тим, хто потребує. До кошика також кладуть груші, виноград, мед і колоски зерна, як символ вдячності за дари літа. Втім, існують і певні обмеження, адже саме освячення має нагадувати про чистоту намірів, щирість подяки та повагу до церковних традицій.
Свято Преображення Господнього випадає в період Успенського посту. Сам день свята благословляється споживання риби, але людина утримується від споживання м'яса аж до Успіння Пресвятої Богородиці.
Для багатьох це найсвітліше свято стає нагодою зупинитися у повсякденному поспіху, подякувати за пережите, попросити прощення і сили на подальший шлях. І головне – згадати, що преображення починається зсередини, з віри, з чистого серця і прагнення жити в мирі з Богом, ближніми і собою.
Запрошуємо всіх братів та сестер, всіх православних християн приєднатися до богослужіння, яке почнеться в Свято-Миколаївському соборі о восьмій ранку, Божественна літургія, по завершенні якої буде освячення плодів. Всіх вітаємо з святом Преображення Господнього. Нехай Господь Бог всіх благословляє. Слава Ісусу Христу!
Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.